Дуже народ, і сьогодні ми пограємо у гру Idle Spiral. Думаю, це буде, можливо, один випуск, можливо, декілька. Гра про спіральок. Отож, зараз ми будемо починати. Глянемо, що це за гра. Як на мене, доволі цікава, красива. Тут доволі красиві графіки, тут передісторія нам пояснюють такий всесвіт гри. Тому зараз глянемо. Так темно. І ти нічого не відчуваєш. Хм, цікаво, цікаво. Ласкаво просимо у світ Idle спіральки. Ви чуєте якийсь прекрасний голос, ви намагаєтеся відповісти, але ваш голос не дає вийти, що? Ну, можливо, десь так. Можливо, десь так. Я впевнений, що ви поняття не маєте, що зараз відбувається, тому дозвольте мені пояснити вам про те, що коїться в цьому світі. Вірите ви чи ні, але у цьому світі можна ходити лише по колу. І ваше значення вимірюється відстанню R від початку координат. Ну, майже виходить по колу, якщо ми збільшуємо постійно наш R, чи що. Ну, зараз глянемо. У минулому світі вас, можливо, цінували за ваше багатство чи зовнішній вигляд, але в цьому світі ні те, ні інше вам не допоможе. Будь ласка, не впадайте в депресію, коли ви це чуєте. Будь-які зусилля призведуть до R. Окей. R так R. Все, що нам потрібно, це R. Я зрозумів. Я перебуваю в дуже віддаленому місці, але через обставини не можу звідси переїхати. Але якщо ви можете збільшити R, ми могли б зустрітися. Це може бути дуже-дуже довгий шлях, але я буду тут і чекатиму на вас. Ось такі якісь... Це ще є тест, яка передісторія цікава і велика. Ви не уявляєте, про кого або про що вона говорить, але незалежно від того, як ви рухаєтеся своїм тілом, все, що ви можете зробити, це обертатися по колу. Ви вирішили залишити джерело. Джерело голосу, мабуть. О, це ми вже, мабуть, так наоберталися. От бачимо ці спіральки, які в нас тут вийшли. Це ми ця спіралька, тут добряче вже наш радіус збільшився.
Гаразд. Що тут? Хто може зайшов, хтось може щось в пошуках якихось красивих графіків, думає, де ці графіки? Ну що, тут зараз будемо пояснювати все, що я розумію сам, будемо розбиратися. Ось тут наш радіус R, це, ну, відстань, радіус зазвичай так позначають в математиці. Дельта R – це різниця, тобто те число, на яке збільшується наш радіус постійно. Це наша стала, і ми, я так розумію, будемо її збільшувати з часом, збільшуючи оці параметри, оскільки наша дельта R залежить від А, що множиться на маленьке омега плюс К. Тим часом у нас наш радіус уже тисяча, і у нас уже таке теж доволі красиве це спіралька наша. Отож, в залежності від параметрів, ми матимемо різні і вигляди спіральок, тобто, як на мене, так, тут можна їх прокачувати за радіус. При цьому наш радіус зменшується і знову цей спіралька міняє вигляд на початковий. Ну, це щось схоже на клікер. Цікаво, чи я можу клікати? Ні, але тільки від мого клікання нічого не залежить, це все залежить від автоматичного клікання грою. Ну що ж, а у нас це ось ці ось параметри, сталі, які ми тут покращуємо. К у нас ось тут, омега ось одиничка. Тому поки що це нічого не змінюється. Зараз ми побачимо, що буде, якщо натиснути ікс п'ять. Вау! Ну це вже красиво, погодьтеся. Такі візеруночки цікаві. ікс п'ять, і в нас виходить, що дельта R збільшилася, і в нас е, ліній побільшало п'ять разів. Тобто множиться, скоріше за все, А. Коефіцієнт, якщо знімаємо, у нас буде дев'ять один, множимо, отримуємо дванадцять цілих сімдесят чотири сотих. Тому не знаю, не знаю. Якщо тут помножити на п'ять буде п'ять з половиною, то би було чотирнадцять з чимось. Не знаю, що там множиться. А, стоп, не чотирнадцять, це вірно. Вірно чи не вірно? Що додається К.
Множиться на чотири, звідки вісімдесят три. А, бо тут ж А не ціле число, не знаю. Це мене плутає. Скоріше за все, А множиться, ось і все. Потім додається К. Ну, тоді би мало бути близько дванадцяти з чимось, але у нас чомусь не так. А, як бачимо, тепер тут чотири спіральки обертаються. Якщо зараз зменшилось так, зменшилося і маємо три спіральки. Гаразд. Давайте щось покращимо. Що тут ми можемо покращити? Відкривається R дорівнює сто тисяч. Доволі великі ці. Можна додати К. Коштує одиничку. Одиничку чого? Не знаю, що змінилося. Доволі не так. І затратно. Витратно. Щось міняється. Вигляд, я б не сказав, що сильно змінюється. Ну, доволі вигідно покращувати К на даному етапі. О! Ми тепер замітили, як наша спіралька стала кривішою тут у деякій точці. Це ж таки візуально теж змінюється. Ще до... То воно доволі недороге. А, змінюється, бо все ж таки все спочатку починається. О, ось такий у нас тепер вигляд спіральки нашої. Вона різко пішла до центру. Повернулася і тепер щось вимальовує. Збільшимо ми це в п'ять разів. Вау! Це справді красиво. І відповідно, якщо ми підставимо якісь, можемо це, мабуть, десь відтворити навіть ці графіки, оце все підставити, як є тут. Тій, наприклад, навіть GeoGebra, то ми будемо мати отакий ось графік. Скоріше за все. Я не впевнений, я це не робив. Не знаю, чи варто. Не впевнений я. Чи воно так спрацює. Ну, а якщо тільки один. Ось це, це мене бентежить, ось це ікс п'ять. Що воно покращує, що воно помножає? Умножає К, та не, не сказав би, було би набагато більше. Якийсь один конкретний параметр, то теж наче ні.
Може, ікс п'ять це все-таки кількість цих спіральок. Кількість спіральок, і вони всі додаються, але це те саме, щоб множити на п'ять, не знаю. От що не знаю, то не знаю. Давайте ще щось тут змінимо. Тут логарифми. А Б С Д І, І, А Б С Д Е ми збільшимо на один відсоток. Нехай буде, зараз глянемо, що з цього вийде. Збільшили на один відсоток це все наше добро. Будемо гледіти, що з цього вийде знову. І все-таки тут ще щось є. Окрім цього всього, це у нас Торнадо Престіж, це, мабуть, коли різні скиди робити. Все-таки, як, як звичайний цей клікер, нічого нового. Баз, базується на тому, що це так, як і клікер, можна зберегтися. Нотації якісь, не знаю, що то таке. Різні мови. Так, автоскрол. Не треба мені автоскрола. Це скільки я граю? О, вже одинадцять хвилин. Іде запис, ну не знаю чи ще щось. Зараз тут гляну, що ще вийде. О, ми додали по одному відсотку до цих всіх, і ми отримали таку спіральку. Добре, зараз глянемо, що далі буде. Наче тут ще можна було би якось її... О, ще щоденні нагороди. Отримуємо щоденний бонус. Ага, потрібно наклацати, наклікати. Поточний дев'яносто. І що далі? Не знаю. Це якісь нагороди. Що це таке? Я нічого не розумію. Куди воно, що воно? Чому нічого не дає? Угу. Спеціальні якісь можливості. Так, це поки що на клавіші А, бо S у нас автоматизація. Це щось можна прокачувати, мабуть, за ці спіральні поінти. О! Тут можна міняти кольори. Тільки червоні, там різні фіолетові, білі. Потім відкриваються ці кольори. Ага, вони ще дають різні ефекти.
А, в мене поки що активний ефект плюс десять відсотків. До D. Це до Е додає. Це А. Ага. Ну, нехай буде на А. Або давайте глянемо, що буде, якщо буде до Б. Ага, це ще я все зрозумів. Прискорював, добре. Тут уже якісь формула з логарифмами додається до А тільки. До вісімнадцяти відсотків, вісімнадцять плюс до А. Нехай буде. І зараз глянемо, як тепер змінилася ця наша лінія. І, звісно, якщо у кожного буде свої графіки, свої лінії, спіральки, в залежності від того, які ви параметри будете збільшувати. Якщо хтось дуже зробить велике, наприклад, Е, то у них буде зовсім інший графік, ніж у того, хто зробить велике А. Ну, так, по ідеї, мав би працювати, наскільки я зрозумів. Хоча тут вони всі множаться, як коефіцієнти, то я не впевнений зовсім. Аж так і так, але... Так, зробимо ікс п'ять. Ну, схоже, ми вже бачили. А якщо ми змінимо, так, від, від, вимикаємо, глянемо, що тут у нас по, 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 наприклад, білий. Білий колір чистоти. Так, білий таке саме виходить. То давайте, якісь були цікаві графіки, коли було А. Так, тільки як це за-, закрити? Чомусь воно вже не закривається. А, ось. Просто в порожнє поле потрібно клацнути було. Добре, від-, вимикаємо. Давайте покращимо, збільшимо. Наприклад, можна знову ж таки К збільшити. Ну, коли К збільшується, то вони, воно таки помітно рисунок зм-, змінюється. Нехай буде К. Ще покращимо К. Покращили, і наша спіралька геть таки в центр знову пішла. І має якісь такі дві ці. Цікаво, що вийде, якщо ми зробимо ікс п'ять. Вау! Це справді красиво. Тепер у нас тут квіточка вимальовується всередині.
Доволі така чарівна гра, атмосферна. Сильної математики тут аж не потрібно знати, щоб просто творити красу. Так, скільки ми граємо, скільки записів іде. п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин ми ось такі бачимо різні чудові картинки, рисунки. Ну що сказати, це просто прекрасно. Ось вона краса математики. Це гра просто базується на математичному знанні. Ось хтось може програміст думати, а я буду програмістом, мені там математика взагалі не буде потрібна. Ось. Людина просто взяла, створила на, за рахунок математики гру. За рахунок математичних законів. Гра справді мені подобається візуально. Хтось там може подивитися, думає, що за математика, скільки можна говорити так довго про математику. А ось так і можна. Сподіваюся, після цього ніхто не відпишеться від мене. <laughs> Жартую. Це не має якось впливати на... Я не перестаю знімати інші ігри, просто хотів показати цікаві речі про математику. Ось. Що є такі навіть ігри, і вони доволі гарні. Можна ще використати престиж, збільшити омега, наскільки я бачу. Але омега маленьке, то чи може бути омега велике? А давайте це зробимо. Ага, збільшуємо омега до одної цілої двадцять п'ять сотих. Приймаємо і у нас все. О, знову отримали досягнення, я не побачив яке. Не побачив я досягнення і не знаю, чи воно вам вибило. Ну, гаразд. Зараз ми це перекладемо. Цей світ, як сказав прекрасний голос, здається, весь навколо R. Базується навколо R. Щоб збільшити кількість R, ви повинні споживати, ви повинні бути споживачем R. У світі, в якому я був раніше, щоб збільшити гроші, я мав їх інвестувати. Щоб створити час, потрібно було витратити час. Чи є загальним правилом у всіх світах, що ви повинні щось втратити, щоб отримати щось? Якщо це так, можливо, якщо ви почнете спочатку, ви отримаєте щось краще. Ви вирішуєте повернутися до вихідної точки.
Такий якийсь філософський погляд на це все. І як бачимо, наше це вже наша спіралька змінюється. Вона вже по-іншому вигинається, так би мовити, ось. ікс п'ять, о, точно, можна ж приблизити. Ну, здається, нічого особливо не змінилося. Ну, тепер у нас ось такі ось квіти. У нас наче й таке й було, а наче й не було. Кажу, тут більше часу потрібно приділяти, щоб різні були ці графіки, рисунки. О! Тепер у нас така квіточка виходить. Цікаво, так? Цікаво, цікаво, але щось так. Ні. Що б це тут зробити таке, щоб це можна було гарно. Ага, ось. Взяти фото. І воно мені зберегло. Вчасно і так. Давайте ікс п'ять. Вау! Це того вартувало. Ні, я не шкодую, що я ще де додав. Ідеально. Просто ідеально. Так. Супер. Отож. На цьому ми і завершимо поки що. Ось такий ось випуск про гру. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої подобайки, писати коментарі, як вам, що вам, коли вам. <laughs> Ще, може, буду десь колись скріни викладати у спільноті, тут у Ютубі. Ну, бо справді красиві графіки, і це, це вартує того. Ну а що ж, найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.